Привіт! Колись прочитав в одному джерелі, а може почув від когось, а може придумав сам, що людину від таракана, від морської зірки чи африканського страуса відрізняє не тільки відсутність щупалець, панциря і очей на кінцівках, а й ще таке достатньо знайоме слово для нас, як вибір. Точніше, здатність цей вибір свідомо робити. Або несвідомо. Давай якраз і проаналізуємо з тобою такого собі середньостатистичного жителя нашої планети або міста, типового представника клубу «Ми збираємось жити п'ятсот років». І так, народжується таке собі звичайне чадо, радує маму з татом першим криком і перший раз пісяє на медсестру. Всі навколо вітають маленького головастіка з прибуттям на нашу планету і пророкують йому велике майбутнє. І це майбутнє на найближчі дев'яносто років вже прописане. Обережно, двері закриваються. Наступна станція – дитячий садок. Ще зовсім юний розвідник потрапляє в середовище таких же веселих і кмітливих і, в принципі, отримує хорошу школу комунікабельності і життя серед людей. Мені дуже подобається, як діти дивляться на світ. Для дитини елементарно пояснити зв'язок між автобусом і кактусом, а любий листочок може легко стати валютою, і неважливо, що скаже Нацбанк. Отже, дитина росте, впитує важливий досвід виживання, а разом з ним ловить перших тараканів. Наприклад, не спілкуйся на вулиці з незнайомими. Чому? Тепер її ще поки не надто змінна підсвідомість підготовлена до виконання наступного бойового завдання – школа. Приговор остаточний і обговоренню не підлягає. Прошу видати ув'язненому кайдани в формі рюкзака наплічника і інші інструменти для проходження служби. Розпишіться. Отут я, правда, хочу провести деякий поділ, екватор якого проходить десь по п'ятому класу. До п'ятого класу школяр вивчає алфавіт, вчиться читати і писати, правильно складати речення і так далі. І, напевно, без цих навиків я би не зміг записати це відео. Після п'ятого класу починається процес під назвою «Невдале використання сучасних технологій». Або, іншими словами, перепис інформації з паперового підручника дев'яносто третього року на електронну флешку в твоїй голові року того самого. Інформація фактично застаріла і в реальному житті абсолютно не потрібна. Як в анекдоті. Вища математика мені пригодилася лише раз в житті, коли в мене в унітаз впали ключі і прийшлося скласти з дроту інтеграл. Виключення становить лише зарубіжна і українська література, історія і іноземні мови. Перші два пункти дають можливість розвивати мозок, останні – цим мозком користуватися за кордоном. Проходять роки, і за хорошу поведінку протягом одинадцяти років тобі нарешті оголошують амністію. Тепер скажи, якщо в тебе є вибір повернути направо або повернути праворуч, то який поворотник ти включиш? Не треба мати бабцю Вангу. А тепер проаналізуємо, яке найбільш популярне питання задають випускнику, який вперше за скільки років відчув на собі поняття свободи вибору.
Я підкажу, воно звучить: ну що, куди поступаєш? Ніхто не питає, чи воно тобі треба, чи принесе результат, чи може задовольнити твої амбіції, якщо такі ще залишилися після скількох років лікування, і чи взагалі варто. А насправді за тебе вже все приготували, відкусили, пережували, і тобі залишається лише проковтнути і почекати п'ять років, щоб перетравилося, і на виході отримати диплом. Ну, що ти хотів? В тебе ще є вибір. Ти можеш вибрати між економічним, медичним і політехом. А якщо будеш погано вчитися, то мама казала, що будеш свиням хвости крутити. А потім знайди нормальну роботу, створи сім'ю і бла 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 бла. Скучно. Хоча якщо ти лінива дупа і думати для тебе, як розгрузити вагон з цементом, то можна спокійно видихнути. Особливо й не прийдеться. Шаблон вже написаний, і по дорозі вже так часто ходили, що вона вже глибиною з метр. А з обох сторін стоять твої родичі, друзі і знайомі і дивляться, щоб ти раптом не захотів вилізти. Я ці істини зрозумів насправді досить пізно. Почав будувати бізнес. Дехто не розуміє ніколи. Ще поділюся одною фразою, яку почув від своїх партнерів. Вибір ми робимо щодня і щосекунди. Саме зараз, замість того, щоб сидіти в інтернеті і дивитися це відео, ти міг би заробляти гроші, або піти на тренування, або полетіти на Мальдіви, якби правильний вибір ти зробив раніше. Успіх – це набір правильних дій, які повторюються щодня. Невдача – це набір помилок, які повторюються щодня.